Голосують члени містобудівної ради, так?
Це не містобудівна рада, це е, громадські слухання.
Громадські.
Присутні.
Присутні голосують.
Присутні.
Всі присутні, так?
Хто за? Проти? Одноголосно. І так, е, шановні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні та рішень Чорноморської міської ради Одеської області від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року за номером сто тридцять два дроб сто сорок шість про розробку детального плану території по вулиці Чорноморська дорога два Б та рішення Чорноморської міської ради від тридцятого нуль сьомого двадцять першого року номер сто одинадцять тридцять чотири про розроблення детального плану за адресою Чорноморська дорога два А. Чорноморська міська рада почала процедуру громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації від двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про оприлюднення проекту документу державного планування та звіту про стратегічну екологічну оцінку було розміщено на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради в розділі «Новини» двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а також було додаткове інформування в окремому інформаційному повідомленні в розділі «Новини» на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради за п'ять робочих днів до визначеної дати проведення громадських слухань. Про можливість ознайомлення з проектом містобудівної документації у вільному доступі та про можливість громадськості подавати свої пропозиції та зауваження щодо проекту детального плану протягом тридцяти календарних днів. Протягом всього громадського слухань буде вестись протокол та відеофіксація перебігу громадських слухань. Подання пропозицій та зауважень прошу надавати в письмовій або в усній формі. Протокол громадських слухань буде опублікований на офіційному веб-сайті Чорноморської міської ради не пізніше, ніж через два робочі дні після проведення громадських слухань, а також буде розміщений у приміщенні Чорноморської міської ради у вільному доступі громадян на інформаційному стенді на першому поверсі. Так, у нас наразі присутні десять представників громадськості та ради, тому пропоную почати громадські слухання. Відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності, пропоную обрати секретаря громадського обговорення, спеціаліста відділу планування та забудови, управління архітектури та містобудування Кравець Ольгу Іванівну. Хто за, хто проти? Одноголосно. Також пропоную обрати представників громадськості у кількості трьох осіб, якщо виникнуть якісь заперечення та зауваження до складу погоджувальної комісії, яка буде утворена за результатами громадських слухань. Так, це пропоную Красовський Дмитро, який присутній наразі у нас. Також М, Тетяна, нет, у нас Тетяна ушла, да? Ладно. Олена Миколаївна, вас пропоную взяти, Ткач. Єлена Валерівна, Олена Валерівна. Ви не будете заперечувати?
Ні.
Тоді іще Олена Валерівна. У нас буде три представника. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно. І так, е, надаю слово доповідачу Нестеровій Євгенії Вікторівні. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги надається детальні плани території, е, ділянки яких е, суміжні і знаходяться е, Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська, дорога два А. Зараз ми на екрані бачимо місце розташування цієї ділянки. Е, При розробці проєкту території були використані матеріали актуалізованої топографічної основи, як це е, вимагає законодавство. Основою е, для розробки був генеральний план міста Чорноморськ, затверджений рішенням Іллічівської міської ради, е, номер рішення і дата у вихідних даних. Е, На всіх кресленнях детального плану ми зобразили е, частину території, прилеглі до тих, що планується ось, е, добре видно. Е, е, ця територія, яку ми зараз розглядаємо, я хочу е, е, показати е, і уточнити, що е, ці дві ділянки ми будемо сьогодні розглядати і першу, і другу, тому я е, вивела тільки, ну, цей е, ситуаційний план, е, супутникову зйомку, щоб було зрозуміло, що вони знаходяться рядом. Метою цього проєкту є доповнення та уточнення е, архітектурно-композиційного рішення, е, основою якого є генеральний план, вдосконалення планувальної структури дачної забудови на території земельної ділянки Посейдон із додатковим розміщенням на прилеглій території в межах розробки дитячого майданчику та тенісного корту, е, не на території планування, а на суміжній території. Також е, цією роботою м, вирішується питання благоустрою, розробка транспортної інфраструктури, а саме місцеві проїзди, і природоохоронні заходи поліпшення екологічного стану.
За природними кліматичними характеристиками проєктована територія входить у другий Б кліматичний підрайон. Сейсмічність району вибрана сім балів, глибина промерзання нуль вісім метрів. Це я кажу, попереджую всі ці питання, чому це прибережна зона, у неї є свої характеристики, здесь панівні вітри, які у прибережній зоні накладають свої обмеження. Зараз на території відсутні відповідно листа Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної адміністрації і згідно наукових матеріалів зазначена земельна ділянка не належить до зон охорони пам'яток, а також суміжна ділянка, яку ми будемо розглядати, Чорноморська дорога два Б, теж не входить, не належить до зон охорони пам'яток. Вид будівництва, вид містобудівної діяльності, яку ми надаємо на ваш розгляд, це детальний план. Замовлення управління архітектури та містобудування, наміри забудови, розміщення на території, підтвердження розміщення на території розробки Д П Т дачних будинків. Адреса будівництва підтверджена, це земельна ділянка, має кадастровий номер, витяг, усе це знаходиться у додатках. Якщо буде якась потреба, ми можемо це підтвердити. Є документ, що підтверджує право користування, рішення Чорноморської міської ради. Також загальна площа ділянки проєктування складає один гектар нуль нуль тридцять п'ять га. Цільове призначення земельної ділянки Є нуль сім нуль три. Це для будівництва і обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, дачна забудова. Форма власності згідно документації комунальна. Посилання на містобудівну документацію, генеральний план міста Чорноморськ. Також у документах є зазначено функціональне призначення земельної ділянки для розміщення кемпінгів, будинків для відпочинку або проведення відпусток. За проєктом передбачається для розміщення дачної забудови. Зараз на цій ділянці, так, <clears throat> проєктним планом, ось наша прилегла п'ятдесятиметрова зона. Ми е, вказуємо тут природно-захисну смугу Чорного моря, ось вона, Відомості стосовно цієї природно-захисної смуги надані у матеріалах актуалізованої топографічної зйомки. Межа П З С проходить за межами цієї структури дачної забудови. Ось те, що ми передбачаємо, пропозиція розміщення атракціонів. І також тут ми бачимо, що це складена забудова. Ніяких нових об'єктів, нових об'єктів будівництва ми не передбачаємо, тому що ми визначили зони обмеження, які потребує ця територія, а саме, крім П З С, у нас тут є зони обмеження по розміщенню Г Р П і Т П. На природ... На проєктованій ділянці розміщені інженерні мережі та споруди. ЛЕП через е, центральну е, частину з охоронною зоною два метри. Ось вона. ЛЕП десять кіловольт вздовж північної і західної межі, а вона не заходить безпосередньо, але ми її тут вказуємо. Вздовж існуючої вулиці Чорноморської дороги з охоронною зоною десять метрів. Водовід триста від існуючої артезіанської свердловини. Артезіанська свердловина знаходиться на суміжній ділянці, яку ми теж розглядаємо. Ось вона. В неї є охоронна зона п'ятнадцять метрів. І два резервуари, тут також знаходяться два резервуари питної води. Г Р П з охоронною зоною п'ятнадцять метрів. Вона за межами, вона знаходиться тут, але ми вказуємо, що в неї є. І Т П з охоронною зоною десять метрів. Також ми враховуємо і дотримуємося вимог статей шістдесят шістдесят два Земельного кодексу України і Водного кодексу України, зокрема прибережно-захисної смуги, я вже про це вказувала. Територія, яку ми враховуємо зараз як дачну забудову, враховує також рекреаційну забудову, яка знаходиться поруч. Ось вся ця територія, вона входить до рекреаційної забудови відповідно рішень генерального плану. Об'єкти соціального та побутового обслуговування повсякденного користування знаходяться на прилеглих територіях. Там є магазин, ось він, стоянка для автомобілів, а також Ось вона існуюча вулиця, яку ми не, е, у своїх проєктних рішеннях не міняємо, а тільки враховуємо. Поверховість е, інс- існуючої забудови один-чотири поверхи, враховуючи мансардний поверх. У- Це ми врахували містобудівну ситуацію, так як е, нових е, об'єктів ми тут на цій ділянці не розташовуємо. Е, Е, Будівлі е, по факту існуючі, вони, о, вони обладнані водопроводом, каналізацією, електропостачанням і частково газопостачанням, там є Г Р П. Е, Проїзди більшої частини ділянок заасфальтовані, а частково це е, асфальтобетонні плити. Е, Також е, ми е, в- е, розробили розділ житловий фонд, розрахували, скільки, скільки а, може бути проживаючих. Тут були дані е, про сто тридцять осіб. Ем, По розрахунку, по нормативу получ- у нас вийшло сто тридцять вісім ем, е, осіб. Ну, це на- знаходиться у межах, е, у межах норми. Е, Зараз, е, м, згідно додатку Е п'ять, величина допустимих радіусів обслуговування установи організації не перевищує допустиму, це стосується е, магазинів і інших побутових е, послуг. Е, Врахована існуюча вулична дорожня мережа. Чорноморська дорога з проїзною частиною шість метрів, а також існуючий проїзд вздовж східної межі без визначення червоних ліній. Ми не визначали червоні лінії, вони визначені е, генеральним планом і врахували тільки ці червоні лінії, ось вони, ось вони, е, які е, передбачає, да, е, генеральний план. М, Не поточнюємо ми. Також е, м, радіуси поворотів е, вулиці шість-вісім метрів, проїздів шість-чотири з половиною метри. Е, Ми привели е, розрахунок е, е, стоянки е, на сто тридцять вісім осіб. І у нас, е, відповідно п'ятдесят п'ять ділянок, які тут е, існують. Е, Це тринадцять, ну, чотирнадцять машиномісць е, для, <clears throat> для е, тимчасового, е, е, тимчасового відвідування, е, стоянки тимчасового зберігання на існуючій стоянці з урахуванням двох місць для е, інвалідів, маломобільних е, груп населення. Е, Також е, ем, Ем, Були, у нас були ем, е, зауваження від, е, ми їх проробили, ці зауваження, вони е, стосувались е, вказання е, функціонального призначення земельної ділянки. Ми її вказали, що це дачна забудова, це стосувалося пояснювальної записки. І якщо у вас є по даному е, об'єкту запитання, прошу задавати запитання.
У когось є якісь зауваження, запитання?
Е, Зауваження, що надходили, всі враховані чи відхилено підготовлено?
Е, якісь у нас є довідка консультування, в яких прописані зауваження і відповідь. Якась відповідь врахована, да, а в якійсь відхилено.
По слуханням, мабуть, стосовно того. Ми прослухали так.
І є е, відповідь на це.
Є довідка, так, на це?
Є довідка.
Е, Скажіть, е, прийняттям цього детального плану ми ус- зможемо усунути розбіж, розбіжності між, між основним кресленням генерального плану та зонінгом?
Ні, ми е, можемо тільки підтвердити положення, які враховані в генеральному плані, е, які в свою чергу врахували існуючу складену забудову, а також проєктні рішення генерального плану. Е, Тому ми е, робо- роботу зробили на уточнення е, генерального плану.
Для, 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 вирі- для вирішення розбіжності в, ген- е, в зонінгу треба внести зміни до зонінгу. Для вирішення цієї розбіжності, виправлення технічної помилки, яка виявила зонінг, треба внести зміни до зонінгу.
На даний е, час детальний план враховує генеральний план і існуючий. При затвердженні цього детального плану тільки враховується генеральний план і існуюча забудова.
Основне креслення з основником, так?
Да. Яке затверджене
Е, ем, е, м, Відповідаючи на ваше питання, ще хочу сказати, що генеральний план визначив цю територію як рекреаційну. І там є чітке е, позначення, що це рекреаційна зона. Ми її врахували як рекреаційну зону і по факту її розташування, і по е, юридичним документам, і витягам. Це, ре- це, це земельна ділянка рекреаційної забудови, так що ми
земельних ділянок, які були.
За землевпорядною документацією це ділянка рекреації.
не
Да.
Зрозуміло.
рекреація, і це визначено і документально.
Так.
Е, Можемо перейти до іншої ділянки, до другої, якщо є ще якісь питання.
Все, ні в кого ніяких немає запитань. Да, тоді, будь ласка, на друге.
Е, Суміжна ділянка, ось ми розглядали ділянку два А, ось вона. Це суміжна ділянка, Чорноморська дорога два Б. Е, проєкту, е, проєктні рішення цієї е, ділянки е, різняться від е, м, Першої ділянки, бо тут є е, об'єкти, е, які е, розміщені на існуючих, вже існуючих ділянках рекреаційної забудови, які ми також визначили як дачну забудову, що є, е, відповідає функціональному призначенню цієї території.
Відповідно.
Е, зараз я більш детально. Згідно даних земельного кадастру, земельна ділянка е, визначена як загальна площа е, її один гектар один нуль вісімдесят один га із земель рекреаційного призначення. Це, е, ці дані можна, вони в відкритому доступі, і в кадастровій е, карті ми бачимо, що ця земля рекреаційного призначення. Цільове призначення її визначено як землі рекреаційного призначення Е нуль сім нуль чотири. Ем, також ми ем, визначаємо її як дачну забудову. Е, Я е, хочу, е, я е, хочу зараз перейти сразу до просторово-планувальної організації і вказати, що ми тут розмістили вісім, ось вони, дачних будинків. Ем, щільність населення, яку ми тут розрахували, ем, дозволяє нам розміщувати на існуючих і маючих власників, це не вільні ділянки. Ем, артезіанська свердловина нами врахована як джерело водопостачання, а також пожежного, додаткового пожежного засобу тушіння. Вся ця територія, вона має безпосередньої близькості до води вона не має, але сіткою цих от проїздів отут от, можна виїхати до моря, тому ми показали і суміжну ділянку, а також П З С, бо це все входить в зону стокілометрової загальної зони прибережної. Також ми змінили проєктним рішенням місце розташування складання сміття. Бо воно у них таке самоорганізоване трошки було. І ось надали йому двадцятиметрову зону, яка не, у цю зону не попадає ніяке там Житлова забудова, нічого, і артезіанську свердловину ми не затронули, а тільки показали місце розташування оцієї для контейнерів сміття. Також сьогодні ми розглядаємо ці дві ділянки, і я хочу зазначити, що на обидві ділянки у нас є затверджений звіт про стратегічну екологічну оцінку. Ми в складі доклад-, доповіді це і, да?
Да, скажемо, що воно.
Так, да. На оба ці стратегічну екологічну оцінку була розроблена, вона пройшла процедуру погодження, були надані деякі зауваження від департаментів. Загально ми проробили всі ці питання, і ось на нашу роботу стратегічна екологічна оцінка має позитивний висновок на обидві. А також етапами розробки СЕО були визначені обсяги стратегічної екологічної оцінки, і стратегічна екологічна оцінка документа показала, що наслідки для флори, фауни, ґрунту, клімату, повітря, води і природних територій, безпеки життєдіяльності населення та здоров'я, ці наслідки визначені як незначні та не перевищують нормативних показників. У звітах є розрахунки викидів повітря. Ну, у нас немає таких об'єктів, які можуть якісь викиди дати сильні. Експлуатація існуючих та проєктованих об'єктів, це я за-, зачитую висновок, не вплине негативно на елементи техногенного середовища і несформовану техногенну обстановку. Експлуатла-, експлуатація об'єктів, що проєктуються, не призведе до порушення санітарно-гігієнічних нормативів, погіршення стану здоров'я. В процесі консультування зауваження розглянуті і враховані зміни, внесені в проєкт. Ті зауваження, які ми, деякі були нами відхилені, але аргументовано. Це можна прочитати у висновках остаточних. Експлуатація проєктованого об'єкту не призведе до порушення санітарно-гігієнічних нормативів і негативних впливів на довкілля. Я прошу, будь ласка, які запитання?
Є запитання, зауваження?
По дру-, по другій ділянці така ж
Зауваження ж до проєкту відхиляються замовником, так? Ольга Григорівна, враховано, відхилено зауваження
розглядаються,
Врахов...
довідкою.
Які? Довідка у нас є, там, де я кажу, на якісь зауваження відхилені, а якісь ми прийняли і зняли ці зауваження.
По процедурі все зроблено.
Добре.
Повністю по процедурі СЕО. Прийняття і відхилення зауважень.
Процедура проводилась е, по е, закону, який був у нас з від,
Закон України про стратегічну екологічну оцінку, стаття перша, сьома, дев'ята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята.
від нуль третього одинадцятого двадцять другого року.
Тобто зауваження враховані, а ті, що безпідставні, відхилені, так?
Да.
Е, Ну і це ж питання, чи усуне розбіжності між основним кресленням гене- генерального плану та зонінгом.
Так ми ж на нього вже відповідали.
Е, Також ця територія, також ця територія генеральним планом визначена як рекреаційна. Е, е, Це стосується е, усього масиву, оцього масиву, не тільки нашої ділянки, а всього масиву, о, який я показувала ось тут, ось, ось, ось він.
Яка від Прибережки.
Оце, оце вся територія, і це все рекреація.
Юридично детальний план цю розбіжність не усуває. Юридично детальний план уточнює положення генерального плану. Зонінг, я ж говорю, уточнити з- е, розбіжність можна е, убрати тільки в случае внесення змін до зонінгу.
Ми працювали в рамках.
Все.
Так, дякую. Ще якісь зауваження до доповідача, до доповідача є? Ні. Тоді дякую вам і хочу сказати, що за період проведення всієї процедури громадських обговорень з двадцятого листопада по двадцяте грудня двадцять четвертого року до виконавчого комітету в письмовому вигляді надійшла лише одна заява зауваження від адвоката Латій Олени Вікторівни з проханням зняти з розгляду затвердження технічної документації землеустрою стосовно території О К «Посейдон» за адресою Одеська область, Одеський район, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська, дорога два Б, враховуючи наявність судової справи, де Одеський апеляційний суд ухвалив проведення земельно-технічної експертизи розробленої технічної документації землеустрою щодо поділу чотирьох земельних ділянок, які знаходяться на те-, цій території.
Дякую.
Хочу сказати, що даною містобудівною документацією не передбачено затвердження технічної документації землеустрою. Тому дана інформація буде врахована в подальшій роботі, яка буде вже землеустрою.
Я хотів би додати, що по тій справі є ще ухвала Іллічівського суду з ще сімнадцятого року, яка по цей час чинна, якою заборонено затверджувати землевпорядну документацію на поділ ділянок. Сьогодні детальний план, це ж за законом про регулювання містобудівної документації є землевпорядна документація.
Вячеслав, е, він є і містобудівною, і землевпорядною.
Ми не встановлюємо.
Ну ми тут поділ не робимо.
Одночасно.
Да, ми тут поділ не робимо. Ми, е, да, ми уточнюємо положення генерального плану.
Враховуємо
Ми не формуємо ділянки е, і не надаємо, і не вносимо.
нові.
Ділянки раніше Формуємо, так?
Н- Ні, пос- ні, послухайте, ми не формуємо ділянки і не надаємо. Питання е, цього адвоката до матеріалів детального плану ніяким чином не стосується. Це би стосувалося, якби ви, у вас стояло питання прийняття рішення щодо поділу чи про затвердження технічної документації, що поділу, тоді це вас стосується, ну, міської ради.
Земельної, да.
В нашому випадку е, де- до детального плану це питання ніяким чином не відноситься. Це внутрішні якісь спори. Завтра людина буде з людиною за будинок е, е, судитися щодо е, частки чи долі і скаже, не затверджуйте детальний план. Яким чином це до е, питання е, планувальних рішень е, містобудівної документації відноситься? Ніяк. В письмовому вигляді все розглянути.
Так.
Це.
Тоді, якщо нема зауважень, все закінчилось. Тоді за ре- за результатами проведеного громадського обговорення містобудівної документації пропоную е, винести питання на голосування до погодження та подальшого затвердження детальних планів території. Це детальний план території загальною площею один і тридцять п'ять га за адресою Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська дорога, два А, та звітом про стратегічну екологічну оцінку. Також детальний план території загальною площею один гектар десять вісімдесят два га за адресою Одеська область, Одеський район, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська дорога, два Б та звітом про стратегічну екологічну оцінку. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Дякую. Е, Тоді прошу, е, тоді вношу пропозицію, що слухання детальних планів відбулися. Громадське обговорення слухання містобудівної документації пропоную закрити. Всім дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.